Я вітаю вас, мудрі, неповторні, сонячні люди. Сьогодні знов рунічний розклад для вас. Сьогодні буде він більш розгорнутий, тому що ми з вами пройшли такий перехід з дня сонцестояння, так, 21 червня. І сьогодні у нас такий день важливий, енергії розгортаються дуже такі, знаєте, могутні. Можливо, десь ми не бачимо їх, але все ж таки в просторі працюють дуже могутні сили. І сьогодні я пропоную вам глибинний такий розбір саме по енергіям, які вступили в силу. І ось ми з вами починаємо зараз дивитися. Руна дня сьогодні випала руна Іс. І вона говорить, що сьогодні формується якраз енергія для прийняття рішень. Саме таких рішень, де потрібно ставити якусь крапку. Тобто, зверніть увагу, це дуже, дуже цікава така енергія. Це як така фаза свідомості, до якої визріваєш в даний момент, що вже, наприклад, достатньо вже вагатися, треба збиратися силами, потрібно вже думати про те, що ситуація вже склалась така у вашому житті, або декілька ситуацій, що треба приймати рішення, треба збиратися силами, так? Подумати про те, що воно саме, де воно саме, де що перезріло. І треба формувати нову ситуацію. І енергії дня якраз вони є позитивні для того, щоб сформувати те все, що потрібно. Тобто народитись має щось нове і затвердитися у вашому житті. Тобто цей розклад, він буде діяти навіть не на сьогоднішній день, він буде діяти декілька днів, тому що велике переформатування велике йде. І зараз ми йдемо з вами далі. І дивіться, далі розгортається вплив енергій, який зараз ми дивимось, показує руна ось Ніїд. Де вона? Ось вона. Руна Ніїд, так? Вона що говорить? Взагалі це такий, знаєте, така циклічність. Він показує таку циклічність в усьому, що відбувається зараз, так? І тут головне, що необхідно відстоювати свої позиції. Можливо, прикладати треба зусилля так само для реалізації задуманого. Але це все ж таки показує, що Треба пустити в хід свою силу, і вона є. Але можливо пустити її тільки тоді, коли ти нею керуєш, коли ти повністю керуєш своїм станом і своєю силою. Так, тільки тоді можна діяти. Це для того, щоб не зашкодити собі, своїми внутрішніми оцими такими напором внутрішнім, вогнем внутрішнім. Тобто потрібно балансувати свої сили. Їх треба відчути в собі і керувати ними. І руна Ніт говорить саме це, що в усьому важлива міра. І так як ось з минулого періоду якогось показує, що це може бути ближайші дні, може вчорашній день. А так показує руна Йо, що напередодні були такі якісь певні вагання, що була якась невизначеність, і треба було перемогти от цю свою незібраність, так, якусь. Ну, тобто буває в нас у всіх таке, правильно? Треба було перемогти щось собі, щоб включитись в такий реальний процес життя. Або уважно придивитися до оточуючих, тобто розібратися в якійсь підвішеній ситуації, що там де так чи не так. І якраз треба було збиратися, ніби, знаєте, як комплектувати себе з якихось розірваних шматочків, як ніби виходити з якогось такого туману. І тут руна в центрі Одал, яка каже, що, в принципі, ви справилися, так? Ви все ж таки, вам все-таки вдалося зібратися, і ви адекватно оцінюєте обстановку навколо себе і всередині себе. Енергії такі, знаєте, руна Одал взагалі чудова, дуже, дуже чудова руна, вона показує такі звершення, як енергії звершення діють в вашому полі життя. Якщо ви відчуваєте, що вам в такому стані от десь щось приходить, думки чи ще щось, що вам потрібно чимось поділитися з кимось, то поділіться, будь ласка, і зробіть це від щирого серця. З вами буде все добре. Буде добре з сім'єю, з майном. Одал взагалі показує такі звершення і завершення якихось контрактів, винагороду якусь показує, що вона буде адекватна, ця винагорода. Тобто все йде так, як має йти. До кінця дня Приходить така, знаєте, втома. Втома, наприклад, виникнуть думки про якийсь ступор, щось відчується всередині. Можливо, вам програється щось таке, що буде вам блокувати ваші дії. Ну, подивитесь, поспостерігаєте за собою. Можливо, буде відчуття того, що щось вичерпано, так, як вичерпано з вас, з тих ситуацій, в яких ви були. Тому прийшла пора радикально, це говорить руна Петра про такі речі. Ступор, вичерпана ситуація, закриття чогось, якесь трошки таке от виснаження, і треба думати далі, що його робити. Прийшла пора радикально щось змінювати. Ця руна Петра каже, що дійсно пора і необхідно задуматися над своїм образом життя. Тому є попередження, що потрібно задуматися над своїм образом життя. Ця руна перевернута, руна Терс, і вона каже про якусь серйозну загрозу. Це може бути як десь в реальному житті зараз, а може бути просто кармічна загроза по якимсь боргам кармічним. Але важливо тут звернутися до вищих сил. І дуже важливо жити в ладу з законами етики. Ця ситуація, ця загроза, вона вирішується. Не лякайтеся тому. Якщо ви відчуєте баланс всередині, звернетеся до свого вищого я, до вищих сил, тоді ця загроза зникне. І відбудеться різкий розворот ситуації. Різкий розворот – це говорить про те, що взагалі все розвернеться, може розвернутися. Руна двері, руна Дагаз, яка говорить, що ваша інтуїція спрацює. Це йде таке преображення, переображення, що дає отакий новий прорив, немов перехід в нову реальність, в нову реальність. І саме інтуїція показує, як вона вам розгорнеться. Звичайно, ось у нас, якщо спитаємо, через що прийдеться пройти, так, щоб зрозуміти ці розвороти, зрозуміти те, що пора звернути увагу на свій образ життя, зрозуміти, чому десь якийсь ступор, якась така ситуація, можливо, всередині, на відчуттях, як глухий кут, і треба щось придумувати знов. Все одно буде все добре. Важливо терпіння і такт. Для того, щоб була гармонія, важливо терпіння і такт. І все буде так, як має бути.
Тобто вам потрібна така порада енергетична бути послідовним. Так? Гарний результат однозначно буде. Бо ще одна руна, яку я виклала для роз'яснення, так, що ж буде за оцією гармонізацією, випала руна Олгіс. І це однозначно захист вищих сил, і він працює. І ваша ситуація захищена. Все буде по волі вашій, тобто, що вся ситуація в ваших руках. І, можливо, ви вже знаєте, що маєте покровителя. Це може бути будь-хто, але він уже є. Тому висновок який? Сьогодні потрібно затвердити свої нові рішення через нові висновки. Тобто не спішити, спокійно мислити і діяти. Зараз такий світ, що кожної миті ми можемо входити в розрив реальностей між старим та новим життям. Але коли ти знаєш, що треба зібратися і діяти, і що є той внутрішній світлоносець, що веде під покровительством вищих сил, то з'являється і сила, і впевненість, і бажання жити, і отримувати винагороду на всіх рівнях для себе за свою таку внутрішню напористу, благодатну дію. За це завжди, друзі, йде гарна винагорода. Так що ось такі енергії зайшли в простір наш, який сколихнули вони. І ось зараз пішло переформатування нове. І я бажаю вам відчути, що все ж таки ви сильніше всіх тих змін, які відбуваються, що ви є в тих змінах і ви через себе їх проводите. Тому я бажаю вам такого глибинного спокою, які б хвилі не відбувалися в просторі, цунамі змін, там ще якісь, просто завжди будьте спокійними всередині. І ви приймете правильне рішення, ви знайдете той розворот, ви згадаєте, що у вас є покровитель, ви згадаєте про свого світлоносця. Тому я бажаю всім вам сьогодні того світлоносця відчути. Всього вам найкращого, друзі. До наступних відео.